Вітаю вас на каналі Про важливе. Мене звати Ірина, і тут на цьому каналі я ділюся з вами, як організовую свій побут, як веду своє домашнє господарство. Сьогоднішнє відео моє буде присвячено покупкам у декількох магазинах. Розкажу вам, що я придбала для нового посадкового сезону. Сьогодні у нас друге лютого двадцять шостого року. За вікном мінус одинадцять градусів, лежить сніг, <laughs> є трохи льоду, але ми з вірою в тепло готуємося до нового сезону. Так, сьогодні стрітення за новим календарем, тож вітаю усіх, хто святкує це свято по-новому. І бажаю вам, щоб весна все ж таки перемогла ці люті морози. І ми мали змогу е, саджати, вирощувати і збирати гарні урожаї. Отже, що я докупила? Почну по порядку, так як воно у мене лежить на столі, так я і показуватиму. Купила декілька пакетиків квітів. Дуже мені подобаються такі квіти, називається целозія. Ми його в дитинстві називали петушки. Так, зараз трошки добавлю освітлення. Так, здається, так краще. Целозія. Петушки, дивіться, все життя я знала, що існують ось такі бурякові, яскраві, насичені, камера не передає, але ось такі, такого кольору петушки. Побачила упаковочку, що бувають, дивіться, жовто-гарячі, оранжеві, темні, бордові, ну і червоні звичайні. Захотілося спробувати виростити. Насіннячко дуже дрібненьке, майже макове зернятко. То ем, вдома раніше ми саджали його рядочками прямо у ґрунт, а потім пересаджували розсадою. Пробувала декілька разів так саджати, не виходить, не дозріває. Треба буде спробувати посадити у стаканчик. Ну, бачите, написано, що у тепличку можна саджати, а у відкритий ґрунт не бажано. Тож посадимо і, можливо, вона нас цього року радуватиме. Далі чорнобривчики взяла чемпіон. По картинці видно, що асорті, є такі махрові, є такі більш порізані, такі гарні, різнокольорові, оранжеві, жовті, світліші, темніші. Ну, будемо вирощувати, будемо бачити. Так само спробую висаджувати в стаканчики, а потім уже у відкритий ґрунт. Написано, що у березні можна починати. Волошка.
Цю волошку я точно не буду саджати у стаканчики, це зразу буде за двором у мене є клумба, де самосівом вирощуються квіти. Волошка висока рослинка, не знаю, чи тут написано, вона росте ем, мені по пояс. Я метр шістдесят п'ять ростом, так, написано сімдесят сантиметрів. Висока, подобається мені, різнокольорова. Та якщо це хоч трошки схожі на ті, що я висаджувала попередні роки, то тут ще є блакитний колір і от така палітра. Перший рік треба посадити, а потім рік-два вони самосівом пересіваються і ростуть самі, я їх не чіпаю. Так, далі. Далі я, заради чого формувалося це все моє замовлення, це насіння овочів, яких у мене не вистачає. Нагадую, що минулого разу я робила показ тих товарів, тих насіннячок, які у мене є, а це я докупила те, чого мені бракує. І почнемо з найголовнішого експонату, це так для мене. Це капуста білоголова рання Аліна. Всі насіннячка, або майже всі у мене ранньо стиглі, тому декілька є середньостиглих. Капуста рання, зазвичай це до кілограма, до кіла двісті головка. Мені таке підходить. Е, насіннячок двадцять штук. Буду саджати двічі. Раз посаджу десять штучок і потім ще раз посажу, е, як зберу перший урожай, а в стаканчиках в цей час буду вирощувати вже новеньку розсаду. І потім е, зберу ранню капусту першого посіву і посаджу одразу у добру землю і одразу посажу другу капусту Аліну. Так, Red Class еф один, першого, перший раз цього року взяла, червона голова капуста, якщо не помиляюсь, середньо рання, але капусточка також невелика. Кіло до двох, мабуть. Подобається мені смак червоних капуст, тому взяла, будемо вирощувати, будемо ділитися за смаковими якостями далі у інших відео. Пекінська капуста Маноко також уже декілька років беру, тут двадцять штук, вона рання. Пекінська капуста ця полюбляє, щоб садити її щільненько. Я нічим потім головки качани не підв'язую і дійсно формує качан, але якщо одна коло одної росте, тридцять на тридцять, зазвичай там до сорока сантиметрів між ними роблю відстань між головками, між корішками. І тоді е, гарно формує качан. Нагадую, кіло. Буває і вісімсот грам капустина, але дозріває дійсно, тут прям десь було написано, що легка у вирощуванні, так, дійсно, не, ну, у мене не хворіє, не потребує ніякого додаткового догляду, посадила, зібрала. Таке я люблю.
Так, цвітна капуста Елькар також мій фаворит, декілька років уже саджаю, не маю з нею проблем, голівки зав'язує, тому що, можливо, еф один, можливо, насіння дійсно класне. Ем, бачите, тут так само пишуть, суцвіття від нуль цілих сім десятих, це сімсот грам, до кілограма. Мене такий розмір влаштовує, рання капуста, то моя любов. Далі баклажан Моріс, ніколи такого баклажанчика не брала. Замовила інший типу алмаз, але мені перезвонили, сказали, що немає такого в наявності, порадили взяти Моріс. Хто я така, щоб відмовити? десять штук, ну, от, мабуть, цього року будуть усі посаджені. Фіолетовий, типу алмаз, ранній баклажанчик. Посадимо, виростемо, матимемо свою думку про нього. Так, наступний перчик Бояр також ніколи не брала. Це для фарширування, наскільки я зрозуміла, він тонкостінний, салатний звичайний перчик, не товстостінний. В технічній зрілості він е, зелененький, але буває вже як достигне, тоді і оранжевий. Для фарширування, для салатів, можливо, для консервування. двадцять п'ять штук. На що вистачить, те з нього і будемо робити. Кукурузка наступна, біколор. Взяла п'ятдесят штучок. Знову ж таки, саджатиму у стаканчики по дві насінинки. Знаю, що це занадто, краще по одній, це пере, ем, як то, перерозход, да? Великий насіння, але дві штучки для впевненості. Отак, як зійде в стаканчик, отак і саджатиму. Зійде одна, саджатиму одну, зійде дві, саджатиму дві, двадцять п'ять стаканчиків. Так, морква лагуна брала колись, не цього року, не двадцять п'ятого, а, здається, двадцять четвертого. Звичайна, смачна, добра морква, рання, п'ятсот штук. Що тут говорити? З'їв, посадив, з'їв і нема, і забувся. Рання так само, солодка, смачна. Бурячок Зепо еф один, кругленький, ранній, солоденький, смачний, він не гретний. Але я з нього варю і борщ, і роблю борщову заправку, тому що борщ ми полюбляємо із червоного бурячка. двісті п'ятдесят штук мені більш, аніж досить, оскільки ранній, і я не зберігаю його. Наступний лот в нашому відео – це кабачок Іскандер. двадцять п'ять штук взяла, ціна привабила. Насправді мені треба їх там п'ять-сім на сезон. Саджаю двічі у стаканчики по три штучки, раз три стаканчика по одній насінині і інший раз там два стаканчика або три по одній насінині. Але ж жадність то штука така, доведеться тепер ділитися, тепер доведеться знайти <laughs> сусіда або рідних, кому треба буде кабачок Іскандер. Можливо, щось лишу собі на наступний раз.
Ранній кабачок подобається мені, раз беру Іскандер, раз беру Кавілі. Цього разу <clears throat> на сайті був Іскандер, ціна була класна, але зверніть увагу, пакування майже кожне насіння це іде осінь двадцять п'ятого року. Воно оброблене, тому треба його буде цього року вже наїстися. Ну, але, може, і лишимо на наступний рік. Наступна упаковочка – це спаржева квасоля Серенгеті еф один. Її вже брала, вона мені подобається. І за смаковими якостями, якщо не переростає, то я не бачу різниці у спаржевій, в квасолі якогось там бренду чи якогось, якоїсь назви, якоїсь фірми. Спаржева квасоля Серенгеті мене не підводить. Саджаю зразу двадцять п'ять штук під кукурузку. Окремо в стаканчик буду саджати Серенгеті, окремо буду саджати кукурузку. Потім два стаканчика буду саджати в одну лунку. Що це плетуча рослинка, вона полюбляє, щоб була якась опора. Сумісні посадки, і е, знаю, що і батьки мої садили квасолю поруч з кукурудзою. І вона росте. До речі, також саджаю, якщо є така можливість, у своїх батьків підгледіла. Під кукурузкою також у мене батьки саджали і огірочки. І якщо кукурузка гарно розрослася, дає тінь. І бачите, мабуть, і по поливу підходить. Поливати треба добре огірочки. Можливо, тоді і капуста, е, перепрошую, кукурузка гарно росте. Так само покажу вам подаруночок, мені прийшов від магазину Wild Rocket. У мене є насіння салатів, але рукола – це те, що я люблю, посадимо, подивимося. Минулого відео говорила, що в мене трошки є запас редисочки, але мені треба багато. Цього разу я взяла велику упаковку двадцять п'ять грамів. Знову ж таки, типу сора. Кругленька, червоненька, не тріскається, було написано, не гірчить, але я люблю будь-яку редиску, для мене ніяка не гірчить. Тому е, взяла таку велику упаковочку, ну, дивіться, на долоню упаковка. Ну, виходить більше, третина, третина насіння тут є. Так, отже, це всі насіннячка рослинок, які я хотіла взяти. Також я замовила в іншому магазині два шматка агроволокна дев'ятнадцятої плотності для капусти не знайшлося, я взяла двадцять третю, спробую цього року. Знаю, що капуста не любить тепло, але у декілька магазинів зайшла, немає дев'ятнадцятої. Видать, вона дуже недовговічна і від неї люди відмовляються. Тому що, зрозуміло, це для магазинів Отзиви людей дуже важливі. Взяла дев'ятнадцятої плотності один парничок накрити. У мене дуги з труб водопровідних, і я їх просто укриваю. І взяла інший на всяк випадок. Минулого року, пам'ятаю, картоплю доводилося навесні накривати, то я взяла аж сорок п'ять відсотків плотність. сорок п'ять від, не відсотків, а грам на метр. Мені так здається, воно вимірюється, та плотність. Показувати не буду, тому що воно ще в упаковці не перевіряла, сподіваюся, <laughs> що там саме те агроволокно. Також взяла десять літрів ґрунту, воно вже в мене на дворі вимерзається, вже тижня за два, за три будемо розпочинати посадки баклажанів, перцю солодкого, гіркого, та ну і, мабуть, уже якогось помідорчика посадимо раненького високорослого. Або, може, й низькорослого, поекспериментуємо. Чим е, природа з нами не жартує. Сьогодні мороз мінус двадцять, а завтра плюс шістнадцять, встигай все саджати. Так, з насіннячком все. Покажу зараз, що взяла із добрив і протруйників. Цього року я гуляла так гуляла. Взяла плантатора. Дивіться, тут на різний термін е, вирощування рослинок є на початок вегетації, тут більше, тут тридцятка буде ем, азоту. Тому, мабуть, як висаджуємо рослинки у ґрунт, можна обробляти. Ем, Прям тут і амінокислоти, гормони, вітаміни, мікроелементи. Ну, ви зрозуміли, да? Раз полив і все, і мішком будемо виносити звідти прям зразу, от з періоду <laughs> вегетації вже будемо мішками виносити плоди. Так, далі плантатор у мене двадцять п'ять п'ятдесят, це у нас тут калій, це зав'язь калій, правильно, я думаю? Десь воно має бути написано. Так, п'ятдесят калію, двадцять п'ять фосфору. Ось, бачите, рослинки будуть гарно зав'язуватися, коли є багато калію. Далі у мене, так, ага, все, наплутала. У мене є два для зав'язі. Різні рослинки в різний період будуть дозрівати, тоді можна двічі аж обробити. Швидше за все, що буду обрискувати, щоб, знаєте, один пакетик на всі грядочки вистачило. Не люблю я дуже підливати, але раз взяла, буду використовувати. Далі, цвітіння і бутонізація. Тут більше фосфору. Ну, написано, намальовані тут якісь рослинки, кропчик, я дивлюся, хрін, мабуть, полуниця. Але подивимося, бо для полуниці маю інші добрива. Так, далі для дозрівання плодів я взяла з калієм сорок п'ять відсотків. Слухайте, гарна фірма, все розписано. І я знаю, що можна раз у сім-десять днів, якщо я не помиляюся, раз у сім-десять днів обробляти отакими препаратами. Ну, дивіться, я маю аж п'ять пакетиків, то по десять днів це два місяці мені є чим обробляти. Зрозуміло, що треба буде розумно з головою до цього всього підходити, але на все літо вистачить. Е, також взяла для винограду добриво на двадцять літрів, це азотне добриво, бачимо двадцять один, ну і калій тринадцять. Можна, як зав'язуються плоди, калій тринадцять, ну не так і багато, але навесні, щоб дати старт росту. У мене три кущики виноградових, обкопаю, зроблю луночки, двадцять літрів, два відра. На три кущики розділю. Ну, ото і все, що я під корінь буду лити. Далі буду обробляти від грибків і шкідників. Але знаю, що рекомендують аж вісім разів. вісім разів шкода. Шкода себе, шкода рослинку, шкода коштів, врешті-решт, на оце все. Раза три-чотири точно обризкаю. Буду ділитися, ну і далі, по ходу, розкажу, що ще маю. Маю ще з прошлого року, у мене є сторбі, він теж від грибків. Це вже не минулорічний, а, мабуть, кілька років лежить, треба буде його використати. То спочатку зроблю обробку ось цю. Ні, перша буде хорус, мабуть, від грибків по голому гіллячку. Потім зробимо, для, як вже потепліє, для того, щоб листячко росло краще, зробимо ось цю азотну підкормку. Ну, а далі все одно доведеться від грибків і від шкідничків, мабуть, актарою і ще якимось препаратом, спитаю, що можна. Я люблю універсальні, щоб отак в один бак змішати і весь сад обробити. Далі взяла добриво для полуниці. Нещодавно у нас на Дніпропетровщині було потепління, дощик прийшов, подивилася на свою полуницю, на грядочку. Непогано прийнялася полуничка, маю чим досаджувати, але й те, що є на грядочці, треба почистити і буде добре. Полуничка така рослинка, яка полюбляє підживлення, навесні треба їй дати старт, так само взяла двадцять відсотків тут у мене азоту. Так, наступне для профілактики, для того, щоб було, взяла кальцій один і взяла один бор. Кальцій допомагає мені боротися на помідорчиках і перчиках із вершиною гнилю. А бор-актив допомагає покращувати урожай, коли зав'язь опадає, от коли жарко. Це мені колись так порадили, що кальцій, коли температура більше, ніж тридцять градусів, погано засвоюється нашими рослинками. І тому краще оприскати, дати їм таку допомогу надати, оприскати кальцієм. Тільки помідори і тільки перець я оприскую. Якщо знаєте інші рекомендації, від вершинної гнилі, тому що кальцій не засвоюється, з'являється вершинна гниль. Знаєте інші рекомендації, поділіться, будь ласка, нам буде, я думаю, почитати і глядачам, і мені дуже корисно. Бор-актив ніколи не купувала, але кажуть, що прям чудо засіб. Подивимося. Так, також маю прилипач, але його використовую, наприклад, коли, от зараз в мене маю цього року, взяла все ж таки Ридоміл Голд. Колись одного року були дуже сильні дощі, і помідори і огірки почали псуватися. От як намальовано, пожовтіли, почали гнити. І, знаєте, хтось колись давним-давно, це я не знаю, скільки років тому було, років сім-десять, сказали, а попробуй ридомілом. Ну, тільки треба прилипач. Отак от з прилипачем навіть в дощ чоловік мені тоді обризкав. І я оце, мабуть, рази два за своє життя вже його використовувала. Цього року теж взяла ридоміл, бо вперто налаштована мати гарний урожай. От прилипач один піде у мене до ридоміла. Намальовано, що все можна. І виноград, і помідори, і огірки, і картопля. Сама використовувала, повторюсь, помідори і огірки. Е, якщо знаєте інші секрети боротьби. Але дійсно це буду використовувати лише якщо побачу, що мої рослинки захворіли. Бо шкода, вже ти в них силу вклав, скільки емоцій вклав, да, а воно взяло, захворіло і, і все, і пропало. Тому не хочеться, тому ридоміла взяла. Хай буде, як то кажуть, в аптечку. Швидко лікар. Далі маю актару, це мало мені, мені треба ще один пакетик. Нагадую, що я актарою з хорусом, хоруса немає, треба докупити. Оприскую картоплю під час посадки. Тут такого не написано. Декілька років пробую, у мене виходить, можливо, <laughs> мені щастить, але й цього року долю випробую. Актара плюс хорус – це під час посадки картоплі. Далі актара плюс хорус під час посадки капусти. І актара плюс хорус – це перша обробка саду від шкідників, які просипаються навесні. От тільки-тільки потепліло, ще немає бруньок, немає ще ніяких листочків, квіточок, нічого немає. Перша обробка саду – це у мене актара плюс хорус, актара від шкідників, хорус від грибків. Так само взяла від яблуньки, від хвороб яблуньки, але і спробую цього року обризкати грушку. Я зазвичай так не роблю, люблю універсальні добрива, але груша моя гніє. От такі гнилички, а хочеться ж грушку скушати. Он, дерево невеличке, так усіяно рясно, але як починає гнити, то багато гніє. Можливо, можливо, то якийсь природній відбір, але мені таке не подобається. Так, маю три.
Ану, три деревинки, так, яблуньки молоденьких. Тому одне піде на яблуньку, а одне піде на грушку. Почитаю, коли його використовувати. Може, і одним пакетиком раз оброблю яблуні, грушки, а потім і другий раз. І маю спеціально добриво для персика, це для мене забагато, але що ж, доведеться його використати, один оцей пакетик скор для персика. Знову ж таки, персик один хворіє, написано, що рятує від кучерявості листя, від борошнистої роси. Один раз буду обробляти, мабуть, коли листячко почне зав'язуватися, як профілактична обробка. А далі універсальна. Тобто перший раз я все одно оброблю Актара плюс Хорус, а потім другий раз скор уже як з'являться листочки. Звісно, щоб не квітло, щоб не нашкодити тваринкам. Перепрошую, тваринкам, <laughs> щоб не нашкодити комашкам, які нам це все запліднюють. Ну і вишенька на торті, якось так вийшло. На завершення найсмачніше для мешканців наших городів антислизень. Слимаки е, повзають там, де волого. У мене це місця коло газону. Звернула увагу, там, де капуста накрита агроволокном, завжди ж волого. Там немає слимаків, а от газон, де є, вони там повзають, оці вічні їхні доріжки блискучі. Не подобається мені, взяла, не знаю, багато це чи мало, двадцять грамів розсиплю. Хочуть, хай їдять, хочуть, хай живуть. Збирати, ну, нема в мене бажання ходити його збирати, тому все ж таки я посиплю, а там видно буде, <laughs> чи на краще, чи на гірше вийде. Так, отже, так як я вже й сказала, десь за тиждень буду вносити, у мене трошки є своєї картопельки для пророщування. Хочу, порадили цього року купити рожеву білоросу. І, мабуть, і все. Оце буде в мене два різновиди картоплі. Через е, тижня, та через тиждень, мабуть, занесу вже землю, щоб розігрівалася. В кінці лютого числа з двадцятого почнемо саджати баклажанчики, перчики і, мабуть, помідорчики. Тож зустрінемося тоді вже в новому відео, коли буду готуватися до посадки. Пишіть, як ваші справи, чим ви вже заклопотані, як ви вже готуєтеся до нового сезону, чи щось вирощуєте, чи щось у вас, можливо, вже росте, щось саджаєте. З задоволенням почитаю ваші коментарі. Бажаю вам усього найкращого і до зустрічі на каналі!